Якщо ви помітили, що ваш виноград ось в такому стані, потрібно негайно його лікувати. Ця хвороба називається оїдіум. Від неї прекрасно допомагають такі препарати, як Фалькон, Топаз або ж колоїдна сірка. Якщо ваш виноградик уже достигає і він не в такому плачевному стані, як цей, то раджу використовувати колоїдну сірку, тому що в неї період очікування після обробки, коли можна споживати, це 1-3 дні. І вона прекрасно діє як і від хвороби, так і від кліща, який дуже полюбляє наш виноградик. Якщо ж у вас вже отака ситуація, як у нашого сусіда, він, дякую йому, дуже люб'язно дозволив зняти вам його і розповісти про це все, то потрібно весь виноград, всі наші гронки обірвати і проводити обробку і лікування самого виноградику. Тому що якщо цього не зробити, то є велика можливість, що виноградна лоза не зможе пережити зиму. На наступний рік так само потрібно буде цими препаратами обробити виноград разів 3-4, тому що хвороба може зберегтися. Тому, будь ласка, обробляйте, дивіться і майте прекрасні урожаї.